Реабілітаційний центр «Тепло крилатої душі» займається не лише реабілітацією військових, але й волонтерством. Так його засновниця, мати Героя України Наталія Тарабалка на фестивалі українсько-португальської культури за допомогою української діаспори зібрала понад 10 тисяч євро. Ці кошти підуть на відновлення опалення, ремонт каналізації та водопостачання центру.
Моя знайома дитинства, можна сказати, вона вже довший період часу в Португалії, і вони вже допомагають довгий період нашим Збройним силам. Вони мають в Португалії асоціацію підтримки українців Португалії, які працюють над допомогою військовим, і вони виявили бажання допомогти нашому центру. Вона вже приїхала в Португалію, ми їй дали короткий відеозвіт з нашого центру, роботи нашого центру. Вона сама зафільмувала деякі кадри.
Окрім витворів мистецтва, до Португалії поїхав і коломийський бандурист Андрій Лучик.
Андрій Лучик і представляти дійсно той інструмент, який, от, можливо, так і символізує частинку, можливо, традицій українських, і багато хто був зацікавлений в цьому інструменті. Було таке так українське містечко, це була українська кухня, це були українські страви, були і ці мотанки, і багато сувенірів, також я із собою привезла, там ще були залучені люди, які теж мали представники з України, які мали певні сувеніри, і була можливість також, що Андрій з бандурою стояв, грав.
Хоча вдалося отримати понад 10 тисяч євро, частину робіт, виставлених на аукціон, пані Наталія привезла додому.
Вдалося провести такий аукціон, то я повернула більшість речей, щось залишила ще дівчатам знайомим, якими ми роззнайомилися. Вони проводять зараз лотереї на своїх сторінках, групах, і певні ще речі ще допродаються. А решта такі і творчі роботи, картини, і такі більш речі, які можна виставити як лоти, вже будемо організовувати, можливо, на рівні Коломиї, на рівні Франківська.
А вкладати виручені кошти є куди, каже Наталія Тарабалка.
Ми облаштовуємо дві кімнати і для військових, так, для родин, хто буде мати бажання, можливість приїхати, бо є такі, що звертаються, що хотіли би приїхати на пару днів, просто побути з хлопцями, поспілкуватися. І робимо зараз дві кімнати. Вже ми там промурували двері, хлопці нам провели нову проводку, бо то стара проводка. Також плануємо повністю відновити опалення, водопостачання і каналізацію.
У планах реабілітаційного центру ремонт та облаштування палат для військових та запровадження стаціонару. Сценя Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».